Ну, хто готовий відповідати?
Я, можна я?
Фізрук? Вивчили домашнє?
Ні, я хочу вийти.
Сидіти, надумалися, ще чого. Дітей не можна під час уроків випускати з кабінету. Ну, то хто нам відповість? Да, як завжди, ліс рук, повні нулі. Тоді нам відповість учитель географії.
Тільки що, так відразу я. Ну чому так?
Ну, Миклуха Маклай, розповідайте нам, в яку річку впадає Чорне море? Хто підказує? Тихо там. Що, не знаєте? Два. Соромно. Хоча ні, забагато. Одиниця. Третя поспіль. Ай-яй-яй.
Ну можна я вийду, я дуже хочу.
Ну навіщо?
Я на вушко скажу.
А перерви вам мало було, га? Знову ухилятиметеся від уроків. Знаю я вашу породу. Чи може вуха пухнуть? А може на перекур? Я вас наскрізь бачу. А табличку множення знаєте? А 7 на 8 скажете? Мовчимо, не знаєте. Не вийде, Валерію Васильовичу. Математика, цариця полів.
Не полів, а наук. Смію замітити.
А вас ніхто не питає. Ясно? Мені краще знати. Тож відповідайте, Наталю Миколаївну. Чому дорівнює сума квадратних катетів?
Яких катетів?
Два, Наталю Миколаївну. Може, ви про квадратну гіпотенузу нічого не чули? Два. Несіть щоденника.
Я забула.
А голову ви вдома не забули? Завтра прийдете з батьками. А це ще що за сторонні звуки? Учитель літератури. Хто б подумав? Ну, відповідайте нам, Віру Олексіївно. Коли Шевченко написав свою лісову пісню?
Я вчила, я забула.
А, вчила вона. Знаю, як вона вчила, переучила. Книжці в сумці, хлопці в думці. Так? Називається «Приїхали». А Шева хто такий, хоч знаєте?
Великий футболіст.
Ну гаразд, хоч за це 3 втулю.
Люди добрі! Бурду гортає! Встати, Людмила Федорівна. Вирядилася, як на дискотеку. Ще й губи нафарбувала. Скромнішою треба бути. Тут вам не гульки. Не гульки, я сказала. Ну, то що, Людмила Федорівна? Несіть щоденника, негайно. Забула? А голову ви вдома не забули? Пам'ять у неї дівоча. Завтра же ж, якщо щоденника не принесете, зараз же відправлю до батька. Хай виховує батьківським вихованням.
Можна війти?
Привіт, Лілія Олександрівна. Явилася, не запилилася. Де це ви, моя люба, пропадали? Знову каву пили. Швидко до дошки відповідатимете.
In this lesson I will talk about.
Два, Лілія Олександрівна.
Я все вивчила.
А у нас тут зараз не англійська мова. Ні, любі мої, так справа не піде. Кінець року на носі, а ви нехлюї, лобуряки, двійок нахапались, одиниць. Ви так зі школи ніколи не підете. Завтра же ж батьківські збори.